Україна здатна вийти в лідери на європейському ринку з кількості та якості надання ай ті-послуг. Однак масивному прориву в інноваційному напрямку заважають як законодавчі, так і професійно-кадрові перепони. Потреба вітчизняних компаній у програмістах з профільною освітою покривається лише на п'ятнадцять відсотків. Решту спеціалістів вони готують самотужки. Для цього відкривають свої представництва в регіонах.
Компанії створюють тренінг-центри за своєю ініціативою. По-перше, по-друге, ми зараз плануємо розгорнути такі, до речі, завдяки і на базі таких от представництв, які ми хотіли сьогодні відкрити тут у Вінниці, по усіх регіонах створити таку платформу освітню, яка б могла в короткий термін задовольнити чи хоча б поповнити значною мірою, поповнити ті пустоти, ті вакансії, які є на сьогоднішній день.
На Вінниччині проблем із кадровим потенціалом немає. На базі політеху в Інституті інформаційних технологій та комп'ютерної інженерії вже не перший рік готують фахівців міжнародного класу з ай ті-технологій. До них іще під час навчання придивляються представники провідних компаній світу.
Вінниця є одним із головних ай ті-центрів України. Тут надзвичайно потужна освітня база, я маю на увазі технічний, Національний технічний університет історично. Тут е, велика кількість малих, середніх і навіть великі ай ті-компанії, які працюють для, не тільки для українського або російського ринку, але й для європейського, для американського, для, для індійського, для китайського, тому що ай ті-технології дають можливість сьогодні, працюючи у Вінниці, працювати на весь світ.
Та не лише брак кваліфікованих кадрів гальмує розвиток вітчизняної сфери комунікацій. Свою справу робить і законодавчий прес. Експерти переконують, необхідно зменшити податкове навантаження на ай ті-бізнес. Сподіваються, нові регламентуючі проекти, що сьогодні опрацьовує Верховна Рада, допоможуть врегулювати ситуацію.
Предлагается уменьшить э, ставку налога на прибыль до уровня шестнадцати процентов. Это ставка, которая, в принципе, все предприятия Украины будут иметь в две тысячи четырнадцатом году. Э, Мы хотим, чтобы эта ставка для ай ти-отрасли уже работала э, с две тысячи двенадцатого года. Э, Также ставку подоходного налога уменьшить до размера десяти процентов. Э, На сегодня это пятнадцать процентов.
А поки в Асоціації ай ті України розробляють програму об'єднання вітчизняної інформаційно-технічної спільноти. Її пріоритетами стануть розвиток ай ті-освіти і бізнесу, а також місцеві ініціативи. Експерти впевнені, запропонована схема пришвидшить просування вітчизняної хай-тек продукції на світовий ринок.